Ви подивіться, яка краса навколо. Хіба сонце ховається від того, що в нього немає настрою, чи сьогодні в нього погане самопочуття? Ні, воно світить. Навіть за хмарами сонце світить. Бо воно є, було і буде, не дивлячись ні на що. Кожна людина, кожне живе проявлення Бога було, є і буде. Хто його знає? Може, в землі теж холодно? Може, річці холодно? Але все це проявлення Бога, і воно просто прекрасне, воно просто дивовижне. Ми нехтуємо нашим призначенням творити цей світ, творити в любові, в гармонії, в радості, в насолоді. Ми повинні зрозуміти одне, що любов усіх людей на планеті може змінити життя в одну секунду. Якщо всі люди на планеті почнуть випромінювати щастя, радість, задоволення від свого існування на цьому світі, то не буде ніяких воєн, не буде ніяких катастроф, не буде ніякого болю, жалю та розчарування. А буде тільки радість, спокій, гармонія і процвітання. Але нам потрібен час, щоб ми збагнули це не розумом, а серцем. І тоді наша душа буде найщасливішою у цьому світі.